Right.
Ця сцена з четвертого Індіани Джонса настільки всіх вибісила, що навіть породила синонім для терміну «стрибнути через акулу» – nuke the fridge, або завдати ядерного удару по холодильнику. Розбомбити холодильник, коротше. А вже ж, фільми про Інді мають магічні артефакти, в які ми так уже і бути віримо, але за межами цього все має бути реалістично. А виживання Інді в холодильнику при такому польоті від ударної хвилі та падінні вкрай сумнівне, так? Але come on, в стрічках про Індіану Джонса купа екшн сцен, які порушують закони фізики, бо ці історії мають піднесений пригодницький пафос. Ми навіть очікуємо від головного героя неймовірних винахідливих трюків. Згадайте хоча б початок храму долі, коли Інді з командою вистрибнули з літака з великої висоти і на надувному плоті приземлилися на схил гори неушкодженими. І щось нікого тоді це не засмутило аж до відновлення невіри у фільм. Над цією сценою, а вже ж можна посміятися, але Інді від того не став менш захопливим, несправжнім персонажем. То чим від усього цього відрізняється бомбардування холодильнику в четвертому фільмі? Просто весь цей сюжет про інопланетні кришталеві черепи цілком позичений з крінжових передач про давніх прибульців на каналі History. І ось де вони, а де Індіана, блін, Джонс? Безперечно, фільми про Інді і до цього не були історично достовірними, але тут ми маємо справу з фрінж-теоріями, тобто дуже маргінальними накрутами. Саме тому четвертий фільм здається мені фундаментально зламаним вже на етапі задуму і ще до того, як Інді розбомбили в холодильнику. Та я готовий поставити центнер картоплі на те, що якби після цієї сцени стрічка продемонструвала класичну історію про Інді в дусі оригінальної трилогії, про холодильник згадували б так само, як про той надувний пліт. Як про курйоз, не більше. Та бомбардування холодильнику виявилося лише першим помітним надломом у нашій вірі в події фільму. Після нього були ще раптові КДБшні шпигуни на надсекретній американській базі, дуже поганий графоні у джунглях замість практичних сетів, які ми звикли бачити в фільмах про Інді, ще сумнозвісна сцена з мавпами і ліанами, за допомогою яких син Інді якимось чином наздогнав автівки, і як вишенька на торті, все це про давніх прибульців з кришталевими черепами. Тож коли наша невіра остаточно відновилася та розправила крила на зльоті інопланетного корабля у фіналі, ми миттєво згадали всі ідіотські сцени, які її випробовували до цього, і вже не змогли забути. В підсумку бомбардування холодильнику зламало четвертий фільм про Індіану Джонса не через брак реалізму, а оскільки стало першим явним дзвіночком про погіршення якості нашого улюбленого пригодницького фентезі.